Наша частина почала існування своє з добровільного руху, добровільної пожежної охорони. Після повномасштабного вторгнення з хлопцями зібрались, було прийнято рішення організувати у нас в нашій громаді добровільну пожежну охорону. В громаді у нас був цей автомобіль, але він був не в зовсім доброму стані. Ми його відновили за двадцять три години. Пособирали там рукави, де у кого які були, там нам пожежні допомогли і одразу приступили до чергування цілодобового. Вночі загорілась, загорівся будинок в селищі Балабіно. От. Ми виїхали, прибули перші і почали гасити. Ну, так, з першого чергування у нас і пішли, пішли вже ліквідовувати наслідки надзвичайні.
Спочатку ж ми йшли сюди не за зарплати, ми майже півтора роки були на добровільній основі.
Це у нас перший прильот, він став, мабуть, переломним, тому що, на жаль, у нас загинула жінка під завалами. І після першого прильоту вже всі усвідомили, наскільки те, чим ми займаємось, є важливим.
Коли був обстріл Малокатеринівки, коли стояли, ждали окінчення повітряної тривоги, наблюдали, як також кидали фосфор по посілку. Ну, вони тоді не дострелили, фосфор попав в Дніпро. Після повітряної тривоги ми вже почали, ну, прийнялись до тушіння будівель. Там багато тоді будинків погоріло.
Виїхали вторим ходом, ми вже заїхали, там було як в кіно, горіло все. Кожна машина їхала, свій будинок тушила, і зака- тушили один, їхали другий, тушили. Ну.
С триста долітає, Іскандери. Ну, так сказати, до нас долітає набагато більше, ніж туди далі.
Знаєте, коли хлопці заступають на чергування, у них запитував, там, боїтесь ви чи не боїтесь. Не один не сказав, що я не боюсь. Всі, всіх є страх, ну, але всі виїжджають, всі працюють і, хочу вам сказати, бездоганно хлопці працюють.
Пожежна частина вона е, є е, досить е, актуальною для нашої території, оскільки територія громади е, це три селища, це вісімнадцять, майже вісімнадцять тисяч е, жителів на території, і е, досить часто бувають випадки пожеж, і е, хлопці вчасно і оперативно ліквідують е, пожежі, наслідки пожеж ліквідують. Тобто вони дійсно є необхідним підрозділом е, на території нашої громади.
Ми живемо внизу біля річки, там кожного разу влітку горів той рівчак. А хлопчики це в нас, без них нікуди.
Это очень надо, потому что у нас большая громада. У нас Балабино, Кушугум, Малая Катеринка. Здесь очень много домов, жителей, и В П О к нам приехали. И у нас очень много дач. Многие люди э, обходятся бытовыми предметами, которые не всегда подходят для того, чтобы их использовали. Пожары есть.
Надо на наш поселок большой.
І вони такі, тільки дзвониш, вони тут як тут.
Да.
У мене молодці хлопчики.
А так, бы, то есть это, будем говорить так, что если пожар, то своевременно будет тушиться. А так с города тяжело.
А когда были обстрелы, или ждать тоже с города, когда приедут, когда весь дом полностью сгорит, или ребята могут подъехать быстро и помочь нашей беде. Конечно, рады.
Кушугумська територіальна громада знаходиться неподалік зони проведення активних бойових дій, тому наявність такого підрозділу значно підвищує якість безпекову складову Запорізького району.